Дозвіл бити вглиб Росії, поставки нам додаткової зброї можуть якось змусити Росію сісти за стіл переговорів? І наскільки їм взагалі потрібні ці переговори, враховуючи те, що у них нарешті є реальні успіхи на полі бою?
Ну, Ксенія, я не є військовим, і тому багатьох речей в плануванні військових операцій не маю, але маю хоча б загальне уявлення, як це все відбувається. Ну, от уявіть собі, що Україна, ну так скажімо, вживаємо таке слово, вичистила 300 кілометрів території вглиб Росії. Там немає ні військових аеродромів, там немає ні баз складування, там немає можливості підвозити боєприпаси, живу силу, техніку і так далі на лінію фронту. Тобто зруйнована вся залізнична мережа, винищено всі нафтопереробні заводи і так далі. Скажіть, будь ласка, як можна планувати успішні операції в Донеччині, якщо ти не маєш необхідних ресурсів, якщо вони у тебе просто-напросто за 300 кілометрів від лінії фронту? Ну, такий фронт починає сипатися автоматично. Ну, дивіться, зараз, от мене теж, до речі, дивує, я не можу зрозуміти логіки наших партнерів, коли навіть не говорячи про ці глибинні удари по Росії. Дивіться, а Крим? Це ж близько, це ж поряд. А що таке зробити з Криму острів для Росії? Це відрізати його від того самого постачання всіх необхідних матеріалів і ресурсів. А для цього потрібно винищити там 50-60 об'єктів на території Криму. Ми про них всіх дуже добре знаємо.
Так, але нам дали от 10 ракет. Скальп.
Прошу?
Скальп, 10 ракет дали.
Да, так от для того, щоб ці об'єкти були знищені, треба мати мінімум на кожний по 3-4 ракети, які цей об'єкт знищать.
Хіба їх вистачить на 60 об'єктів?
Значить, множимо 60 на 4, скільки у нас виходить? 240. Якщо у вас є 50, то ви нічого зробити не зможете. Ось, власне, питання про те, що ми можемо планувати і казати, що давайте, у нас є план перемоги, але для цього плану нам потрібно раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо у нас це є, ми з свого боку даємо раз, два, три, чотири, п'ять, з'єднуємо разом, отримуємо результат. Якщо цього немає, тоді всі наші плани залишаються лише планом.
Як ви вважаєте, чи можливий варіант, що західні партнери скажуть, що війну треба закінчувати, треба сідати за стіл переговорів, і коли цей момент може настати?
Ви знаєте, я вам скажу чесно, що це можуть сказати люди, які не розуміють наслідків такого кроку. Ну, що це практично означає? Це означає, що умовний північно-корейський диктатор просто каже: Господи, яке щастя. Так я ж тепер піду на Південну Корею, Я зараз буду бомбардувати Сеул, у мене ж є ядерна бомба. Які проблеми? Я зараз почну наступ туди. А якийсь інший диктатор, скажімо, в Ірані скаже: так прекрасно, слухайте, там є якийсь Ізраїль, так ми зараз його накриємо так, що від нього і згадки не залишиться. І пішло-поїхало. Розумієте, це означає, що по всьому світу відкривається оця скринька Пандори, і той, хто має більше сили від сусіда, вирішує всі проблеми саме таким чином. Тобто це починається справді світовий хаос. І якщо люди, які пропонують йти таким шляхом, дають собі звіт в цьому, значить, ну, вони або божевільні, або просто безвідповідальні, тому що в кінцевому рахунку вони ж самі накликають на свою голову величезні проблеми.